І ми вже раді вітати в нашій студії голову Національної служби здоров'я України Наталію Гусак. Не так давно ми, насправді, в цій студії в такому самому складі втрьох.
Ні, без мене. І я дуже пошкодувала, що мене не було, так.
А, без тебе, так, ти була якраз у відрядженні. Даруй, Наталя, ти завжди у мене бачиш в думках, тому я <laughs> завжди відчуваю, що твоя сила, твоя енергія поряд. Ну, значить, в іншому складі, так? Тоді, пані Наталі, ми, значить, з вами вдвох були. От зараз Наталя Соколенко, я переконаний, поставить ті запитання, які я вам кілька тижнів тому не поставив.
Доброго ранку вам ще раз. Вітаємо на Українському радіо. І, пані Наталю, сьогодні ми запланували, знову ж таки, поговорити про аналізи, про те, які медичні обстеження, або, простою мовою кажучи, аналізи можна пройти, скориставшись тими оплаченими вже Національною службою здоров'я умовами, так, пакетами. І я би хотіла одразу позначити таких дві проблеми. Чи це означає, що я, наприклад, взяла якийсь модний журнал, ну, Vogue ю ей, наприклад, який нарешті виходить українською мовою, і прочитала там статтю про те, як треба кожного року проводити чек-ап. От я прочитала цей модний журнал і вирішила, а, ен ес зе у дає ж можливість пройти безплатно аналізи, я беру цей модний журнал і іду робити за цим переліком, вказаним якимось там підказаним модним блогером. Інша ситуація, у всіх нас є старші родичі і родички, і от це характерно для наших старших родичів і родичок стежити особливо пильно за своїм станом здоров'я і придумувати собі навіть деякі хвороби, ну, для того, щоб, ну, наприклад, привернути увагу молодших родичів, так? І це теж може призвести до того, що така людина може просто щодня ходити до свого сімейного лікаря чи лікуючого лікаря і говорити, а ен ес зе у дає можливість пройти безплатні медичні обстеження? От давайте мені ще оце обстежимо, що ми минулого разу не дообстежили. То перше питання у вас таке, а як ви визначили, які все ж таки ен ес зе у готова оплатити медичні обстеження, аналізи, а які ні, і це, ну, на вибір кожної людини, але з власного гаманця?
Да. Ну, доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Тут є одне золоте правило. Ми оплачуємо все те, що призначає лікар.
Угу.
Відповідно, має бути електронне направлення. Ми оплачуємо в тих закладах, які мають договір з Національною службою здоров'я України. Безумовно, що всі ті кейси, які, про які ви розповіли, вони мають місце, особливо останнє соціологічне опитування «Індекс здоров'я» показав, що українці ще надзвичайно схильні до самолікування. У нас дуже хороші соціальні зв'язки, родинні, сусідські і всі інші.
Угу.
А також маркетинг фармацевтичний, маркетинг медичний, він працює. Працює під час війни, ми бачимо і усміхнені реклами де пропонують зробити повний чекап, і люди думають, що насправді необхідно, ми можемо, і важко розібратися. Що тут, окрім золотого правила, яке я сказала, інше золоте правило – це що вхідними воротами в медичну систему завжди буде сімейний лікар. Тобто кожен з нас, я сподіваюся, має декларацію укладену, і це ось той договір між ен ес зе у і між вашим сімейним лікарем, який гарантує вам базові аналізи у сімейного лікаря і направлення, якщо сімейний лікар вважатиме, що його повноваження ось тут завершені, і пацієнта необхідно скерувати на більш вузьку ланку в поліклінічну або навіть госпітальну, де теж пацієнт має певні права. Що стосується сімейного лікаря, в сімейного лікаря можна отримати загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, також в сімейного лікаря можна отримати швидкі тести, ВІЛ, ВІЛ, гепатити, вагітність в тому числі. І в сімейного лікаря можна отримати електрокардіограму і, безумовно, там вимірювання тиску крові відповідно. Що стосується далі маршруту пацієнта, якщо сімейний...
О, пані Наталя, а можна тут маленьку зупинку? От ви радите оцей чек-ап, такий базовий, так, робити як часто?
А, я навіть, дивіться, тут історія дуже, дуже добре внормована, і вона внормована на базі міжнародного досвіду, і вона навіть переглядається з огляду на ті виклики, які має Україна в, в, в вигляді широкомасштабної війни.
Угу.
І тут дуже чітко вказано, що пацієнтка, наприклад, після сорока років, після сорока п'яти, які необхідно, з якою частотою сімейний лікар мав би звернути увагу, що мало б бути здійснено тому чи іншому пацієнтці чи пацієнтові стосовно його віку чи якісь ризику, відповідно, способу життя.
Угу.
Тому що, до прикладу, людина може палити, людина може мати зайву вагу, і тут вже є ризик того, що необхідні такі огляди частіше.
Угу.
Тому сімейний лікар ось цю історію він дуже добре усвідомлений, тому що він, вона є у договорі, ми оцінюємо ефективність роботи сімейних лікарів за цими показниками, ми навіть доплачуємо, якщо сімейний лікар уважно стежить за групою ризику пацієнтів.
Угу. Угу.
Тому, якщо ваш сімейний лікар, вам уже є сорок, але він не зв'язався, то це варто подумати стосовно того, що ви втратили якийсь зв'язок або довіру.
Пані Наталю, я думаю, що ми якраз далі в нашій розмові перейдемо до наступних ланок. Так, ви сказали, спершу це рівень сімейного лікаря, далі це може бути інше, інший рівень, але от все-таки я думаю, що треба надати нам чимало зараз часу і нашим слухачам, Отже, у нас є запитання від слухачки Вікторії з Волинської області. Вона пише про ситуацію в Волинській обласній лікарні. Мама лікує шлунок, першу гастроскопію пройшла безкоштовно за електронним скеруванням. По закінченню курсу лікування треба було знову пройти контрольне обстеження, взяли нове електронне направлення, але в обласній лікарні сказали, що безкоштовно гастроскопію в них можна зробити тільки один раз на рік. Якщо треба більше, то вони повинні оплачувати, то клієнти повинні оплачувати. Чи правомірні дії?
Ні, насправді ми уточнюємо окремі скопії, наприклад, як мамографію в певному віці, скільки її можна пройти, але гастроскопія не уточнюється стосовно разу на рік, і тут мені важливо, щоб пацієнтка написала скаргу до Національної служби здоров'я України. Якщо вона оплатила і має чек, то ми теж попрацюємо над її правами. Вже впродовж цього року до нас надійшло більше тисячі скарг. Ми повернули пацієнтам близько п'ятсот тисяч гривень. Це вже офіційна цифра на основі того, що ми працювали над скаргами. Тому, але для того, щоб не відкладати якісь такі історії, не сподіватися на скарги, ось просто знати свої права можна легше уточнити, коли ви наберете телефон гарячої лінії шістнадцять сімдесят сім і одразу повідомите і отримаєте інформацію. Ми дамо чіткий алгоритм, куди необхідно підійти, кому необхідно повідомити і як знати про свої права.
І от ми зупинилися на конкретному прикладі з Волині, коли пацієнтці відмовилися повторно безкоштовно зробити гастроскопію. Так, і от пані Наталя дала вичерпну відповідь на цю ситуацію. Ну, а я хотіла би, пані Наталю, запитати у вас таке. А чи скаржаться до Національної служби здоров'я України пацієнти, ну, от яких гіпертрофоване бажання пройти всі аналізи, ну, от після читання модних журналів або перегляду відео у соцмережах, як потрібно проходити цей чек-ап, тобто не за призначенням сімейного лікаря чи спеціалізованого лікаря, а от саме після перегляду таких рекомендацій, скажімо так, від друзів, блогерів і так далі. Як ви реагуєте на ці скарги? Як ви їх розрізняєте? Чи дійсно сімейний лікар чи спеціалізований лікар з якоїсь причини не хоче призначати ці безкоштовні аналізи? Чи дійсно іде нерозуміння або зловживання пацієнта от таким от правом отримати якісь послуги безкоштовно?
А, ну, тут я, я б хотіла зазначити, що я розглядаю кожну скаргу сама. Ну, тобто я підписую відповіді на кожну скаргу, я читаю відповіді надавачів, тобто медичних закладів, які дають на нас пояснення по скаргах.
Угу.
І насправді таких скарг є досить багато. Безумовно, що в, кожен, в кожному є свій контекст. Якщо там є контекст такий, як ви зазначили, стосовно того, що я там проснувся, вирішив, що мене за, щось головні болі, я прийшов собі, прийшов до головного, до свого сімейного лікаря і а він мені не, не захотів виписувати відповідно направлення там на такий-то чекап в відомій лабораторії або якісь інші. То ми, безумовно, ми, відповідь у нас одна для пацієнта, що ми оплачуємо, і сімейний лікар, як лікар, згідно відповідно законодавства, відповідно до повноважень, тільки він має право визначати, чи потрібні ті чи інші аналізи, відповідно, чи та чи інша діагностика, відповідно, для пацієнта. Тому в такому випадку ми стаємо на сторону лікаря. Одночасно з цим, якщо є більший контекст, наприклад, що там було пояснення, що і викликали швидку, і було попереднє лікування, і було попереднє це, а пацієнта там не приймають і не дають направлення відповідно на ту чи іншу діагностику, то ми, а якщо ще є телефон самого пацієнта, ми тоді телефонуємо, дізнаємося більше контексту, і тоді ми даємо, направляємо медичному закладу листа, щоб вони нам дали нам пояснення і розібрали по молекулах цю ситуацію, щоб дізнатися, чи справді паці... права пацієнта не були порушені. Але якщо є тотальне «я хочу, а, а нам не дали», а відповідно тут буде дуже прямолінійна відповідь, що тільки лікар, лікуючий лікар, чи це сімейний, чи це лікар-спеціаліст, має право здійснювати, направляти на такі аналізи чи діагностику.
Пані Наталю, от зараз запитання буде, яке не стосується безпосередньо медичної сфери, але стосується лінгвістичної сфери, тому що наші слухачі традиційно скрупульозно підходять до слововжитку. І зараз запитують, от, що пані Наталія вживає слово чекап, чи воно чимось відрізняється від слова обстеження, чому?
Це, це я вжила, так. Це я вжила, і пані Наталя вже просто відповідаючи на моє запитання.
Ну і ти теж. Тобто це, тобто це синоніми, чи чекап чимось відрізняється від обстеження?
Ну, обстеження може бути одиночне обстеження, не знаю, там виключно кардіограму, чи варто вважати її за чекап. Загалом лінгвістично визначено, що чекап – це сукупність якихось досліджень, які спрямовані на вирішення тієї чи іншої проблематики. Наприклад, може бути чекап серцево-судинних захворювань, може бути чекап захворювань ендокринологічних, так, чи онкологічних. А в цьому випадку, напевно, нікому не секрет, що уряд в дві тисячі двадцять шостому році планує, відповідно, запровадити широкомасштабний такий чекап, який стосується серцево-судинних захворювань і діабету першочергово. А паралельно в нас є певні скринінгові програми, які стосуються, відповідно, як в первинній, на первинній ланці, що я вам вже зазначала за групою ризику, також у нас є онкоскринінги, які стосуються своєчасної діагностики онкологічних захворювань. І тут, знову ж таки, варто зазначити, що вхідними воротами в ці онкоскринінгові програми є сімейний лікар.
Ну і у нас, знову ж таки, є чимало запитань, які стосуються і предмету нашої розмови, тобто безкоштовних аналізів, безкоштовних обстежень. І, знову ж таки, є повідомлення, які можна, напевно, віднести до категорії скарг. Марія нам пише, сімейний лікар відмовилася зробити кардіограму, відправила до кардіолога або робіть платно. А лор не прийняла мене з температурою по електронному ургентному направленню від сімейного лікаря, сказала, це коштує триста гривень. Тут, судячи з усього, одразу два кейси, так, два випадки.
Да, ну я б хотіла зазначити, тому що ось ловила ще свій третій кейс, який, з яким ми зараз працюємо, це ургентне направлення. Це я, я б тут хотіла звернутися і до лікарів, тому що вони цим грішать, і до пацієнтів, тому що пацієнт не просто так собі взяв звідкись визначення ургентне направлення. Якщо пацієнту погано і це ургентний випадок, він йде і отримує медичну допомогу без відповідного направлення шляхом самозвернення, тому що є такі стани, які не потребують руху пацієнта між лікуючими лікарями, між сімейним лікарем, і це варто зазначити, тому що ми, ну, ми бачили електронні направлення урагентні на лікування інсульту.
Наприклад, які... Угу.
Тобто це, що, що це мало би означати? Що якась частина пацієнтів ідуть до сімейного лікаря, або їх привозить швидка, а потім спеці... в, в лікарні заставляють все ж таки родичів повернутися до сімейного лікаря і взяти направлення. Тут треба знати свої, свої права, що частина послуг у нас не потребує загалом направлення. Наприклад, це гостра біль стоматологічна, наприклад, це гінеколог. В такому випадку немає поняття ургентного направлення. Що стосується мали направлення, прийшли в температурі, лор не прийняв, відповідно, знову ж таки, це скарга або на шістнадцять сімдесят сім наші швидко зафіксують, або на сайті Національної служби здоров'я України. Є дуже, ми минулого разу про це говорили, хороша форма, де легко заповнити і надати багато конкретики, щоб ми швидко це вирішили. Що стосується електрокардіограми. Електрокардіограма, відповідно, це історія, яка може робитися, це дослідження, яке може робитися сімейним лікарем. В них є у вимогах, в них є в переліку діагностики електрокардіограма. Може так траплятися, що сімейному лікарю недостатньо тієї інформації, він бачить, що там важлива вже консультація кардіолога, і сімейний лікар може надати відповідно направлення кардіолога. Але з огляду на те, що він не, не вирішив не давати і запропонував цю послугу платно, тут, напевно, є ознаки стосовно того, що порушені права пацієнтів.
От, до речі, якраз, Наталю, дозволь, я тут іще одну, ще одній слухачці дам слово зараз, тому що це якраз в продовження цієї історії кардіограми, мені видається, це теж дуже прикметно прокоментувати. Отже, знову ж таки, ситуація така, це тепер нам пише слухачка Міла, Значить, моя сімейна лікарка з приватної клініки, яка працює із ен ес зе у. Вона виписує кардіограму, яка начебто покривається, але при цьому кажуть, що розшифровка лікарем, робить лікар-кардіолог, не покривається. Тобто роблять безкоштовно, але прокоментувати результат заплатити потрібно двісті гривень.
Ні, насправді це повна маніпуляція стосовно можливості застосування платних послуг. Знову ж таки, це історія скарги, історія того, щоб ми втручалися в відновлення прав пацієнтів. Ми розуміємо, що є певна надбудова над безоплатними гарантованими державою медичних послуг, особливо цього року, коли були більш розширені перелік платних послуг, і кожен надавач шукає собі можливість, відповідно, фіксувати якісь додаткові послуги поза порушуючи договір з Національною службою здоров'я України. І ось такі кейси ми їх відлу, як це, складаємо для себе, для того, щоб мати можливість більш ширше комунікувати і з пацієнтами, де порушується, і також працювати з надавачами. І іноді ми навіть можемо деякі речі там блокувати технічно, так, в електронній системі охорони здоров'я. Загалом навіть зараз ліцензійні умови виписані до надавачів так, що всі платні послуги, всі електронні медичні записи мають вводитися в електронну систему охорони здоров'я. Знову ж таки, ми маємо можливість співставляти і визначати, які надавачі найбільше порушують умови договору, і тоді втручаються вже інші наші інструменти, за якими йдуть наслідки стосовно штрафних санкцій і стосовно розірвання договору з таким надавачем.
А можете коротко сказати нам зараз про штрафні санкції? От, е, як, який це обсяг е, штрафів, які, ну, щоб, щоб наші слухачі розуміли, що ен ес зе у не тільки погрожує цими штрафами, а що реально когось покарано за те, що от займалися здирництвом із пацієнтів.
У нас цього року, ну, ми наслідки розділяли на декілька елементів.
Угу.
Наслідки бувають розірвання договору. Цього року ми розірвали договори, мені здається, з тридцятьма двома надавачами, які порушували, в них не, в них не було, да.
Ну, тобто лікарнями, так? Угу.
Тобто ми закуповуємо послуги, ми вимагаємо, щоб були ті чи інші лікарі, тому що пацієнт приходить, він знає, що цей пакет послуг є, і він має отримати послугу в цього. А ми подивилися, немає ні лікарів, немає ні обладнання, відповідно, було розірвано договори.
А страждають від цього заклади? Тобто реально їм гірше стає, чи ну розірвали договір і що, не страшно?
Я думаю, що гірше стає, особливо коли це, ну, в будь-якому випадку засновник зверне увагу, чи це приватний засновник, який вкладав інвестиції, чи це громада, яка втрачає для пацієнтів відповідні і а, сервіси, тобто послуги, і втрачають заробітну плату ті лікарі, за яких не, не подбав головний лікар, тому що відповідність вимогам – це саме це. А також ми здійснюємо перерахунки. До прикладу, якщо ми бачимо, що послуга надана не в повному обсязі, а ми за неї заплатили, або вона надана з якимось порушенням, ми маємо можливість перерахувати за всі послуги, повернути ці гроші, сплачені вже за послуги, до державного бюджету.
Скільки вдалося повернути?
Багато. Останній приклад – це було два мільярди, загальний перерахунок близько двох мільярдів, коли там клінічно ми перевіряли стосовно невідповідності вимог по хірургічних операціях. І це, це без перестанку відбувається така історія. Ну і цього року нам уряд дозволив застосовувати прямі штрафні санкції. Тобто це коли ми бачимо, що послуга була не надана, надана не безоплатно, або коли і встановлений цей факт, да, через скаргу. А тоді, мені здається, там в неоподаткованих мінімумах ми виставляємо такі санкції. Оскільки це було прийнято лише в цього року, на початку літа, ми зараз оцей процес описуємо, і цього в дві тисячі двадцять п'ятому будуть застосовуватись вже перші штрафні санкції.
Пані Наталя, от у нас зараз ми так розмовляємо, так читаємо повідомлення від наших слухачів, слухачок, і складається враження, що тотальне порушення. У вас, напевно ж, є статистика, тобто яка частка закладів, які підписали з вами угоду, порушують?
Це любиме моє питання, тому що, да, напевно, мені як голові ен ес зе у приходиться завжди відповідати на такі питання, де є скарги від пацієнтів і де все недобре, так?
Угу.
Але поруч з цим є величезна кількість надавачів, які працюють майже в ідеальних умовах. Вони виконують умови договору, в них насправді безоплатні послуги, вони дуже шанобливо відносяться до пацієнтів, турбуються про їхнє здоров'я. І загалом для нас зараз ми так підводили стосовно автоматичного моніторингу, це десь три з половиною відсотка всіх медичних записів, тобто наданих медичних послуг, вони йдуть з певними порушеннями. Але загалом у нас сотні, мені здається, мільйонів електронних записів ми вже переходимо там кожного року. І також тут варто зазначити, що у нас по моніторингах та, також ну, не надто до п'яти відсотків ми перевіряємо, не всі з них мають порушення. Що стосується скарг, скарг більше є. Скарг більше і чому? Тому що е, насправді ми почали більш проактивніше до пацієнтів комунікувати. Ну, е, що таке, що, що таке ен ес зе у і що держава щось гарантує, не так багато людей про це знає, тому я вдячна, що ви запрошуєте на такі ефіри, що ми можемо достукатися. Ми багато, ми своїми джерелами також виходимо в комунікацію, і тоді пацієнти розуміють, що на реальних кейсах вони можуть, відповідно, вони можуть, відповідно, понадіятись на те, що їхні права буде відновлено. Загалом п'ятсот тисяч повернено, це півмільйона. Я би просила, ну, ми вийдемо в комунікацію з кілько, з, з якої це суми, тому що не готова зараз сказати, лише вчора дізналася, дала таке завдання, скільки, наприклад, до нас прийшло скарг з чеками про вимагання коштів, тому що, здається, п'ятсот тисяч – це велика сума для загалом, але з кількох я зараз, чесно, не готова сказати, але ми обов'язково як служба вийдемо з цим.
Угу. Повернімося ще до теми обстежень. Національна служба здоров'я України уклала угоди, так, з приватними лабораторіями, які якраз виконують ці безкоштовні аналізи. Це Синєво, Ескулаб, Сі Ес Ді, SmartLab, ну, можливо, не весь я перелік навела. А є скарги на якість проведених медичних обстежень і аналізів саме у цих приватних структурах? Якщо є, то, по-перше, як ви контролюєте якість цих аналізів і як реагуєте, якщо є скарги?
<clears throat> Тут, якщо дуже швидко, стосовно для пацієнтів, усі скарги на усі медичні заклади, які надходять до Національної служби здоров'я України, вони виводяться на дашборд Національної служби. Ви можете на сайті подивитися, от ви збираєтеся йти з направленням в цей заклад до такого-то лікаря чи там за таким-то напрямком, ви можете подивитися, прорейтингувати для себе заклад, скільки скарг надійшло на цей заклад. Так, насправді, декілька надавачів всього списку, що ви назвали, вони зараз нас лідирують по скаргах, відповідно. Ми, для нас це, знову ж таки, причина ризикоорієнтованої системи моніторингу. Досить часто пацієнти скаржаться про те, що з переліку аналізів, які є в направленні, одні їм надаються безоплатно, інші пропонуються, відповідно, здійснити за оплату. Ми з цими кейсами будемо розбиратися. Що стосується, ну, і самі приватні, мені здається, що окрім цих надійшло, ну, в програмі медичних гарантій в нас є сектори, які дуже привабливі для приватного сектору. Це, наприклад, реабілітація, це теж важливо пацієнтам знати. Лабораторні дослідження, вони в нас не є окремим пакетом, це профілактика і діагностика, пакет такий називається. І в рамках цього пакету окремі приватні заклади також законтрактовані, і вони надають не тільки аналізи, але і консультацію вузьких спеціалістів, окремі інтервенції, окрему інструментальну діагностику.
Сергій, встигне ще одне питання.
Ну, питання, напевно, ні, але одну ремарку від слухачів ще встигну, тому що вони якраз теж скаржаться на те, що коли є направлення на декілька аналізів, то, наприклад, приходиш до закладу, який здійснює, тут в даному разі пишуть про Синеву, але вони кажуть, ми робимо безкоштовно, наприклад, лише два із трьох. Тобто, а третій – це за окрему плату, от, може ви так або ні, чи це правомірно?
А, ні, це неправомірно. Ми працюємо з цими скаргами. В нас в кількості цих скарг це є, знову ж таки, ризик орієнтованої системи, і наразі ми теж опрацьовуємо, щоб за кількістю скарг у нас йшла історія розірвання договору. Тобто, якщо це системні порушення, то тоді ми не можемо забезпечити пацієнтам.
Друзі, довідуйтеся про свої права, і саме тому ми дякуємо голові Національної служби здоров'я України Наталії Гусак за те, що нагадує нашим громадянам про їхні права.